Прокуратури у сфері оборони Центрального регіону Осінська Ірина Дмитрівна. Посвідчення надано секретарю перед початком.
Присаджуйтесь. Один ви прокурор?
Да, сьогодні.
Ви представник потерпілого?
Ваша честь, представник потерпілого, адвокат Панченко Олександр Георгійович, є на підставі договору повноваження мені надані до матеріалів справи.
Присаджуйтесь, будь ласка, захисник.
Захисник адвокат Зеленський Дмитро Петрович, я на підставі доручення.
Доручення.
Так, та свідоцтво тут рішення матеріалів.
Присаджуйтесь, будь ласка, підозрюваний, прізвище, ім'я по батькові.
Косов Артем Володимирович.
На рік народження.
20.10.94 року народження.
Я попрошу в даний момент не визначати, не встановлювати його анкетні дані, оскільки в мене буде клопотання про закриття, оскільки вже на даний час є певні погрози до родичів підозрюваного, зокрема і щодо вбити, казнити і тому подібне. Тому я прошу анкетні дані встановити, звичайно ж.
Щодо місця проживання? Ну, будь ласка. Сімейний стан.
Одружений.
Неповнолітні діти.
Відсутній.
Відсутні. Присаджуйтесь. Вам оголошується склад суду, розглядає справу Печерський суд, суддя Остапчук при секретарі Ганулов. Будуть відводи суду?
Відсутня.
Довіряю, ваша честь.
Відсутні.
Немає відводів.
У підозрюваного немає відводів? Клопотання є у когось щось приєднувати?
Так, ваша честь, прошу долучити до матеріалів клопотання письмові докази. Зокрема, це протоколи допиту свідків Новікової Марії, Коваленко Нестора, Марковіна Микити, Скрипки Богдана, Ворушенцова Івана та Пучка Захара, а також
Ви стороні захисту надали ці документи?
перед засіданням вручено.
Ну, давайте ваші документи.
А також прошу долучити до матеріалів справи флеш-носій з відеозаписом, вилученим з камер спостереження за місцем вчинення.
Представник потерпілої сторони, підтримуєте клопотання?
Так, ваша честь, підтримую.
Захисник, ваша думка?
Шановний суд, я не заперечую щодо долучення, проте я прошу дати час для ознайомлення, оскільки копія цих додатків було вручено мені безпосередньо перед судовим засіданням.
Приєднання?
Я навіть не встиг з ними не то, що там ознайомитися, навіть перечитати їх не встиг.
Зрозуміло, будь ласка, підозрюваний, ваша думка щодо приєднання? Не заперечуєте? Не заперечуєте. Суд на місці ухвалив приєднати до матеріалів справи надані документи. Тепер, будь ласка, ваше клопотання.
Одне клопотання я вже тільки що озвучив з приводу того, що Оскільки стороною обвинувачення будуть надані додаткові докази на обґрунтування, зокрема підозри, я так розумію, мого підзахисного, ці докази є суттєвими, я їх не знайомився з ними, і мій підзахисний також з ними не знайомився. Я прошу оголосити перерву та надати мені час для ознайомлення з документами, з новими документами, які тільки що прокурор долучила до матеріалів клопотання.
Це у вас перше клопотання.
Так.
Ще які?
Ще є клопотання про проведення судового засідання в закритому режимі, оскільки дуже великий негатив, на жаль, зараз в засобах масової інформації. Причому негатив настільки серйозний, що там люди вже безпосередньо там погрожують, збираються йти вбивати не тільки там Артема, але й його і родичів, близьких, знайомих. На жаль, ці всі погрози, вони доступні в телеграм-месенджерах, в засобах масової інформації. Тому я вважаю, що є достатньо обґрунтовані підстави для того, щоб провести судове засідання в закритому режимі, оскільки під час цього засідання, зокрема, будуть розголошуватися дані, ну, зокрема, сторона захисту, сторона обвинувачення буде <coughs> зазначати і місце проживання, і місце народження, і сімейний стан, і його соціальні зв'язки з родичами, з ким, де. Тому я вважаю, що у суду є достатні підстави для проведення закритого судового засідання. Крім цього, шановний суд звернув увагу, додатково обґрунтовуючи клопотання щодо закритого судового засідання, те, що засоби масової інформації почали з самого початку подавати неправдиві обставини, заявляти про них. Зокрема, були обставини про те, що хтось нібито взяв кусок скла, порізав ним голову, там, горло особі, там, що він на волі, що він там вже всіх купив, що він заслуговує, ну, ваша честь. На жаль, довіри до засобів масової інформації в даній ситуації в мене немає. Ну, найбільше я переживаю за те, що існують реальні погрози щодо життя, здоров'я не тільки мого підзахисного, але й його близьких та родичів.
Все у вас?
Так.
Підтримуєте захисника? Є що додати до клопотання? Будь ласка, прокурор, ваша думка щодо заявлених клопотань. Перше про оголошення перерви для ознайомлення.
Ваша честь, хочу зауважити, що надані протоколу допиту свідків, це по суті вже були надані до матеріалів клопотання пояснення, попередньо відібрані від вказаних осіб. Разом з тим, з приводу оголошення, скажімо так, технічної перерви з приводу ознайомлення безпосередньо з протоколом, ми не заперечуємо, разом з тим просимо надати стороні захисту, скажімо так, розумний строк з можливістю додержання строків, передбачених кримінально-процесуальним законодавством. З приводу проведення судового розгляду клопотання у закритому засіданні не заперечуємо.
Представник потерпілого.
Стосовно ознайомлення з матеріалами справи, як захисник, адвокат, можу сказати тільки те, що я вважаю, що напевно необхідно надати можливість захиснику ознайомитися та підготуватися. Стосовно закритого засідання, ваша честь, на розсуд суду. Мені тяжко на сьогоднішній день дати оцінку тим обставинам, на які посилається захисник, тому на розсуд суду.
Зрозуміло. Суд на місці ухвалив оголосити перерву технічну, надати час адвокату для ознайомлення. Скільки вам часу треба? 30 хвилин хватить? 40?
Думаю, 30-40.
Ну, 40 хвилин, будь ласка, для ознайомлення. І також задовольнити клопотання адвоката проводити судове засідання в закритому режимі.
Дякую.
На сьогодні перерва 40 хвилин, будь ласка.
Юля.
Саша. Саша.
Сейчас иду, иду.